Choice Ukraine – компанія позитивного впливу. Positive Impact Company. Щоб популяризувати свідоме споживання, здоровий спосіб життя та формувати ком'юніті impact людей, ми створили свою власну бізнес-модель Impact Networking. Це спільнота, яка свідомо обирає натуральність, здоров'я та свободу бути собою та транслювати ці ідеї суспільству. Для нас це і є сучасне ем ел ем-підприємництво. Це набагато більше, ніж бізнес. Це спосіб життя та можливості самореалізації з Choice. І це повний апгрейд ем ел ем. Мета Impact Networking – зробити ем ел ем привабливою та цінною пропозицією на глобал ринку. Для цього ми створюємо та розвиваємо бізнес-проєкти впливу, які мають підвищити стандарти та цінність мережевого бізнесу. Сучасний ем ел ем інший. Він повинен відповідати трендам екологічності, натуральності, етичності та стати мейнстрімом незалежного, свідомого, здорового способу життя. Choice Ukraine спільно з партнерами працюють по бізнес-моделі Impact Networking. Ми пропонуємо розвиток, щоб максимізувати потенціал лідерів. Навчаємо формувати потужні команди впливових експертів і професіоналів нового ем ел ем покоління. Навчальний стартап Impact Networking Pro став трансформаційним проривним проєктом для топ-лідерів компанії, які взяли участь в історичній події компанії, першій спільній стратегічній сесії з компанією. Ми створили цей проєкт, аби допомогти партнерам Choice Ukraine зробити прорив та досягти глобальних цілей. Для досягнення цієї цілі ми продовжуємо Impact Networking Pro спільно з топ-лідерами Ради майстрів. Запускаємо школу менторства та лідерства та готуємось до наступної стратегічної сесії. Ми активно формуємо потужне свідоме ком'юніті, яке сприяє позитивному впливу на майбутнє суспільства та економіки, а також надає можливості для розвитку власних бізнес-проєктів. Долучайся до нашої спільноти вже зараз. Наша мета – розповсюдити ідею Impact Networking по всьому світу.